Коли я побачив по телевізорі, що вони мають великі втрати, то передзвонив до комбрига, і комбриг без найменшого заперечення зразу: батюшка, приїжджайте. І так за власні кошти купив квитки на поїзд, приїхав до Харкова. В Харкові зустрів мене отець Ігор, наш священник греко-католицький, який мене завіз спочатку в Ізюм, потім Барвінкове, а потім аж за самий Слов'янськ. Там мене зустріли з бригади і майже трошки більше 2 тижнів я був там. Головна частина Житомирської бригади стояла в лісі. Це недалеко від Слов'янська. Чесно кажучи, я не дуже цікавився, де ми є. Я не дивився, не слідкував по карті, тобто мене зустріли, мене привезли, я був серед них. Умови відносно. Хочу сказати, що якщо на рахунок харчування, ця бригада забезпечена непогано, тобто проблем з харчуванням не було. Скажімо, на рахунок бронежилетів також ніби не було таких проблем, тобто хлопці, які виїжджали на бойові дії, то вони бронежилетами були забезпечені. Потім ще за моєї присутності ще довезли бронежилетів, так що я собі думаю, що 100% вже були захищені бронежилетами в тому питанні. Сама більша проблема була це біля цієї вишки, бо кожної ночі обстрілюють з мінометів. Майже кожної ночі, якщо не вбиті, то поранені. І найгірше те, що не було як відповідати через те, що вони стріляли з міста в надії, що наші будуть відстрілюватися і будуть гинути мирні люди. Тобто, я думаю, що ясно всім, що Путін хотів ввести миротворчі сили на схід України. Для того, щоб виправдати себе проведення миротворчих сил, мусили бути великі жертви. І от його бойовики на сході України робили все для того, щоб були великі жертви серед мирного населення. Хочу сказати, що коли бригада понесла перші втрати, це коли розбили колону, коли загинуло 7 військових, 8 було важко поранених, то він і так був нормальний дух. Но після того, знаєте, настільки був сильний запал, все ж таки, ну, скажімо так, трошки не по-християнськи, а відчуття і бажання помститися за своїх померлих побратимів. Коли їхав туди, мені чомусь здавалося, що вони будуть в такому подавленому стані.
Но коли я з ними спілкувався, настільки був здивований в їхньому бажанні перемоги і стояти до кінця. Мали там капличку, мали хрест, служили літургію. У мене були вервички, і так у нас була домовленість, що я на ці вервички кожен день молюся, і вони розбирали ці вервички, носили на шию, і так вони називали це оберігом. Тобто кожен до мене підходив: батюшка, у вас є ще оберіг. Тобто в нас була домовленість, що я коли молюся на вервичці, і кожен, хто має вервичку, то в цей момент молюся разом з ним. От не раз з ними спілкуєшся, кажуть, дивіться, от ви молитися не ходите, от на службу не приходите. І ви мені кажете, що я вам потрібний. Батюшка, коли ви є, нам на душі спокійно, бо ми відчуваємо, що з нами Бог. Тому вся моя присутність, я думаю, що вона була корисна навіть в такому плані духовного заспокоєння. Тобто є священник, значить все буде добре, він за нас молиться, він закликає Бога, щоб якось зберегти наше життя.